Доброго дня, Валентина Олексіївна. Ми раді вітати вас у нашій школі. Ми знаємо, що ви були першою вчителькою Тетяни Володимирівни. Як ви оцінюєте урок, який викладав Ніни Володимирівни?
Ой, дякуємо за запрошення, по-перше, в вашу школу. Мені дуже приємно, бо я працювала в цій школі. Я тридцять шість років тому тут випустила третій клас і випустила Тетяну Володимирівну. А Ніни Володимирівни в цьому ж класі вчився чоловік. До речі, я вчителька ще Ніни Володимирівни чоловіка. У вашій школі я не перший раз. Я була і на учитель року приїжджала, і на відкриті уроки, і в Ніни Володимирівни не перший раз на уроці. По-перше, видно ріст вчителів. Спочатку, які вони були і які вони зараз вже. І Тетяна Володимирівна, і Ніна Володимирівна, вони молодці. У нас школа сьогодні, у вас у школі, не просто семінар, а школа передового досвіду. Хотілося побачити на уроках щось цікаве, щось те, чого, ну, чим багата ваша школа, саме ваші вчителі початкових класів. От у Ніни Володимирівни урок читання. Це був урок виховання доброти, совісті, доброзичливості, сердечності.